Добрий день! Минулого разу ми дуже цікаво провели наше осіннє музичне заняття. І сьогодні я б хотіла його продовжити. Ну що, починаємо. Добрий день вам, діти! Добрий день! Молодці! Ми знаємо, що осінь приносить часті дощі, але ми не будемо сумувати, ми будемо співати. На минулому занятті ми вивчили чудову пісеньку про хмарку. І зараз пропоную її повторити, щоб підняти собі настрій.
Хмарка сонечком віталась, хмарка сонечком погралась, щічки в хмароньки пухкі, крапай дощик на дворі. Хмарка сонечком віталась, хмарка сонечком погралась, дощик, дощик, не барись, задзвони та усміхнись. Хмарка з дощиком віталась, хмарка з дощиком погралась, у калюжі залюбки, нумо гратись, малюки.
Молодці! Ви так гарно співали, що хмарці сподобалось, і вона ще довго буде веселою і грайливою. Осіннє сонечко і хмарки часто змінюють один одного. Давайте ж пограємося з ними в гру.
Поки світить сонечко, граємося, а як почнеться дощик, ховаємося.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Молодчинки!
Ну що ж, тепер ви знаєте, що і восени можна весело і яскраво проводити час. А я прощаюся з вами до наступного заняття.